Дівчата, прикол. Дивіться, що я знайшла. Перець чилі у вазончиках. І любий вазончик, сказали, сто гривень. Ось такі якісь малесенькі є. А тут дивіться, і фіолетовий, і червоний, і жовтий. Це точно сто гривень любий, да? А, у вас їх тут взагалі багато, дивіться. Ціла машина. Клас. Це ж можна в квартирі, да, тримати?
Ну, а як?
Дивіться, яка краса, сто гривень. А як ви буваєте? Кожного дня тут чи ні?
Ні.
Ні? Коли ще будете? Крім сьогодні?
Не знаю, через дві неділі. Завтра що буде.
Завтра будете, да? Тобто в суботу, хто бажає, приходьте на оптовий, на привоз. Шукайте мужчину і вибирайте собі, дивіться, яка краса. Поставити в квартирі, чи на балкончику можна, на терасі десь, на вірандочці. Шикарно, я думаю, буде.
У меня в селе люди гектарами садят кабак.
Дівчатка, дивіться, які гарбузи в нас на привозі. Кажуть, що ромашка називається. Чи як?
Французский сорт.
Французька як називається?
Ромашка, так и называется.
А, ромашка?
Романтик.
Романтик?
Да.
А, ну так є і цей же е, диня, да? Чи як він називається?
Да.
Гарбуз диня.
Да.
вісімнадцять гривень кілограмчик. Треба цілий брати?
А вот это, да, а вот это называется вот это вот.
Да?
Ко- Колина радость.
Чого?
Колина радость.
А ну пишіть, як називається, хто знає. Коліна чи чия? Чи, чи Васіна, чи Васіна.
Ко- Колина радость называется. А это романтик, э, ромашка Франция.
А сімки почем? Кілограмчик, да?
А это для Фили. Это сем, семечки для Фили.
І, дівчата, кому самі свіжі крупи на привозі, приходьте до Валі. Валюша, привіт.
Привет, привет.
Що у вас тут є? Необичне щось є таке?
Необычно?
А, чечевіця є, да?
Да.
І зелена якась, і червона, да?
Так, так. Червона це турецька, це українська зелена.
Гречка, дивіться, по шістдесят. Угу.
Це теж українська.
Квасолі, дивіться, багато дуже. Ого. Цілий ряд квасольки, дивіться, хто любить. А, що тут вам ще показати?
шістсот.
Рис, дуже багато рису є сортів, да? І нут є, хто любить. А ну пишіть, яка сама корисна кашка, хто що варить, що собі купити теж. І як його готувати правильно? Бо там гречку, рис, то я знаю, як готувати. А от нут, там ще щось, кускус.
Кускус дуже е, добра каша.
А, кускус є, дивіться.
Булгур обалденна каша, просто е, царевна серед каш.
І ще ви каза-, питали показати вам оці сухофрукти. Вот є. І курага двісті двадцять. Ізюмчик почем є?
сорок і сорок, вісімдесят.
сто двадцять навіть.
Зачем він стільки дає?
Отакий сто двадцять. І найдорожчий це, виходить, оцей ізюм вялений двісті вісімдесят гривень.
Ну, і це сорок, вісімдесят.
Макадамія п'ятсот. Чернослівчик. Все, коротше, на привозі є. Все свіженьке, все гарненьке. І навіть є сушка на компотик. Тому приходьте.
Скільки красоти Люда навезла. Хто тут в мене любить Скрудж Макдак? Дивіться, які новиночки. Це ж воно ще, мабуть, модне, таке я бачила, з надписами ззаді. Людочка, привіт, ти де?
Привіт, Світочка.
Це вас скільки новинок, дивлюся, аж очі розбігаються. Кость... Це костюмчиком іде, да, Люд?
Так, комплект.
Комплект. Боже, яке воно шикарне. Дуже гарне.
Моделька в двох кольорах.
Ай! Ой! Так, і такий костюмчик. Чи це окремо, Люд? Оце.
Е, Тут можна окремо, а можна в комплекті.
Ага. Це воно в яких розмірах? Чи воно...
One size, єдиний розмір, це молодіжка, тут можна і сорок шість, і сорок вісім, і п'ятдесят,
Який номерочок, щоб замовляти?
і п'ятдесят два, нуль дев'яносто шість, двадцять два, сорок чотири, двісті.
Угу, Люда. Так, а Людочка, що це ще таке гарненьке? Ніжне, ніжне.
Це італійські модельки є в двох кольорах, да, тут комплектики йдуть, їх теж декілька варіантів є.
Це теж костюмчик, да? А що по чому? Бо я так подивилася, ціни і не сказала. Зараз будуть питати.
Дві чотириста отакий комплектик, отакий три двісті, якщо комплектиком, цей теж три двісті є ще от в такому кольорі.
Три триста.
Да, три триста цей.
Ага. А, і джинсики якісь є, да? Тоже Мікі Мауси, Скрудж Макдаки, Міу-Міу. Коротше, тут все є. Новинок дуже багато. Дівчатка, приходьте. Так, який у нас тут сорок вісім, сорок дев'ять у вас контейнер. Тут дубльонок іще валом, но я не знаю, як це все показати. Тут таких дубльонок, шуб. Тут треба приходити і все міряти. Тому, хто буде на привозі, приходьте, дівчата, міряйте, бо я вам все його не, не можу показати. Це тут і дня не хватить, щоб його все вам показати. Приходьте. Дівчатка, весь інтернет гуде цими мішками. От я знайшла на привозі у Лени ці піжамки. Леночка, це що в тебе? Це з шортиками, це просто футболочка і шортики.
Шортами четыреста двадцать гривен. Футболка и шортики двести шестьдесят.
А на мені ще є от це я вділа троєчку, да?
Да, с брюками.
А ну, троєчку оділа, дивіться, мішки. Брючки, ну якраз, оце яку емочку ти дала?
четыреста шестьдесят гривен эмочка, плюс еще шорты сюда идет.
А ну, шортики покажи.
И сюда еще шорты, можно на выбор.
Шортики, дивіться, буде чотириста шістдесят гривень набор.
четыреста шестьдесят гривен набор, да.
Це точно? Шортики, штанішки і ще така, боже, воно таке м'якеньке-м'якеньке, не знаю, як його передати.
Мягкая, да, бамбуковая коттоновая нитка, коттончик.
Дуже приємно. А кольори тільки такі, Лен?
Такий колер.
Мішки, да? Біленькі мішки.
А є такий колер, но с брючками просто идет.
А, є такий, просто брючний, да?
Да.
Все можна замовляти, Лен?
ноль девяносто три четыреста девяносто шесть двадцать семь тридцать два.
Лена. Приходьте або приходьте на привоз, вибирайте. Тут дуже багато піжамок. Є що вибрати. А, ще й халати, Лена, да? І халати є.
Халаты есть, да, шестьсот сорок гривен халаты.
А ну давай вже і халатики подивимося заодно. Давай щось бігом одіну. Давай, давай, одівай мене.
Одінем зараз і халатик якраз такий розовий є, дуже розовий.
Пудровый, дуже темно-розовый, пудровый и малиновый.
І такий якийсь, це не малиновий, пурпуровий якийсь.
Пудровый.
Пудра, о, пудра, да.
Пудровый.
А ну давайте одягаємо.
Давай сверху, чтобы было тепленько. Боже, ты вообще у меня прямо уже все, Светуля.
О,
Ну, посмотри, какой классный. Это семьсот, гри- э, семьсот и семьсот двадцать есть. Размеры разные.
так.
Баталы и нормочка.
Коротше, я на привозі вже одяглась, можу йти відпочивати.
Все. <laughs> Смотри, какой классный.
Угу. О, боже, це теж такий м'ягенький.
Чашечку кофе мягенький, чашечку кофе, яку каву з молочком. І буде тепленько.
Дивіться, який він.
семьсот двадцать гривен.
О, вже зараз халат продамо, да?
Я салатиков там чуть-чуть посмотрю.
Дивіться, який класний.
Ну, коротенький, да. Славные.
Все можна замовляти, Лена все відправляє. От ще раз покажу вам.
Я ж халат нет.
сімсот гривень. Лео. Такий брючний, брючний, получається, такий піджачок, рубашечка з карманчиком. Ну, я вам хочу показати, що я його сиділа, хочу вам показати, як він сидить. Це на мені емочка. Ну, якраз по довжині шикарно просто. сімсот гривень. Такий. А який колір? Воно так переливається, що дивіться, якось, я навіть не можу сказати, як воно. Переливається. Кому надоїли халати, можна навіть просто ходити вдома. Ну, шикарно. Ось дивіться, дивіться, як він ще переливається.
Тоже для женщины. Для женщин идут э, розовый, белый Света.
Дівчатка, ну ще я оділа таку піжаму. Вона така тепла. Це коли виключать світло взимку. Да?
Как в шубке.
Можна в шубці сидіти, дивіться. Мішка, от його носик і ушки, от його хвостик. Такий врубчик. Боже, вона тепла-тепла, я не знаю. Який це розмір на мені, Лен?
Э, Есть сорок восемь, есть пятьдесят полный. И сорок шесть, да.
У мене сорок восьмий.
И сорок восемь, пятьдесят и сорок шесть.
Яка ціна його?
семьсот гривен.
сімсот гривень. Один колір чи ще якісь кольори є?
Гривен, да? Нет, есть разные кольори.
Ой, вона теплюча.
Вот такие розовенькие с ушками, зайкой.
Оце вже з ушками, зайка якийсь. Ага.
И есть вот такие вот еще с куртой, два карманчика.
Угу. Тоже сімсот гривень?
Да.
Тоже сімсот. Так що так, пишіть, як мені.
А есть вот такой вот, смотрите, Мишка, с мордочкой.
Ой, тоже красивий. Угу. І брючки, да, получается?
Брючки, да, да, и брюки.
Угу. Ну, дівчатка, приходьте мірять. Або можна заказувати. Так, покажу вам двісті вісім, двісті дев'ять. От з Преображенської. Центральний проходик. Заходите п'ятдесят метрів. І тут Лена з піжамками. Різні піжамки, вже багато поміряла. Пишіть, які саме краще.